Упродовж останніх п'яти днів із двадцять третього вересня окупанти в низці тимчасово захоплених українських територій провели псевдореферендуми про приєднання наших регіонів до складу Росії. Україна та міжнародна спільнота заздалегідь заявили, що не визнають результатів цього незаконного голосування і воно не матиме жодної юридичної сили з погляду міжнародного права.
Я закликав членів Радбезу зупинити того одного, хто ставить себе проти всіх у світі. І це можливо. Можливо, можливо саме зараз, коли остаточні руйнівні кроки ще поки не зроблені. Я підкреслив на засіданні Радбезу, реалізація Росією так званого кримського сценарію і чергова спроба анексії української території означатиме, що з цим президентом Росії немає про що говорити. Це чітко і зрозуміло. Будь-які злочинні дії Росії нічого не змінять для України. Ми визнаємо статут О О Н, ми визнаємо базові принципи співжиття народів, і ми будемо діяти і надалі для того, щоб захистити нормальне життя в Україні, в Європі, у світі. Ми будемо діяти, щоб захистити наших людей і на Херсонщині, і в Запорізькій області, і на Донбасі, і в поки що окупованих районах Харківщини, і в Криму. Цей фарс на окупованій території не можна назвати навіть імітацією референдумів. Що намалюють замість результату, ми знали заздалегідь. Навіть розвідці не треба було особливо старатися. Погоджені цифри для цього фарсу були вкинуті у засоби масової інформації. Росія навіть не ховається.
Опитані нами мешканці прикордонної Сумщини, зокрема обласного центру, обурені діями окупантів, засуджують їх та вірять у З С У і найшвидшу перемогу України.
Це ж наша територія, так? Как бы, ну, изначально была, ну, давно тут.
А як може українець відноситись? Це так. Придумано, надумано, щоб у нас території наші просто віджати і все. Ну, такий спосіб зараз гібридної війни.
Э, Это безумство, это просто безумство. Но, но это, это абсурд, это мы знаем, что это фашист.
То есть хотят сделать тот же Крым. Так что только нет, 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 нет.
Це незаконно, це протизаконно, це взагалі не має відбуватися. Жодна країна не визнає таких референдумів.
Дуже погано як. Дві ночі не спала. Просто, ну просто це жах. Все буде добре, буде Україна. Я просто даже, ну, я, я в це просто дуже вірю.
Ну, негативно.
Засуджуєте такі?
Це, це неправильно. Все зроблено по в поспіхі, все не по закону. Не по українських і не по російських законах. Все неправильно зроблено.
Это фарс, во-первых. Во-вторых, от людей э, ну, ничего, ну, не то, что ничего не зависит, им угрожают, помимо прочего. Ну, дуже, дуже болісно наблюдати за цим. Їм, їм нікуди діватися.
Який може бути референдум, коли біля тебе стоять люди зі зброєю? Яке там волевиявлення?
Взагалі не хочеться Росію тут не бачити, не чути і ніяких, скажімо так, положительних емоцій вони не викликають у мене. Якомога скоріше виганяти їх з країни, і чим дужче, тим краще.
Отрицательно. Ну а зачем они нужны? Нам надо Украину, а не всякие там прихлебатели.
Конечно, отрицательно. Как можно относиться?
Негативно.
Негативно.
Так, а поясніть мені, будь ласка, свою позицію.
Ну, як мені здається, вони всі ну, сфальсифіцировані. Ну, якби, який може бути референдум, якщо з оружием ходять по квартирам, та й плюс треба, щоб хоча б одна страна чи ще одна сторона була присутня. А то, що вони самі там посчитали пусті бланки, ну, що це за референдум, я вважаю, ну, то есть таке.
Я так думаю, тому що якщо задокументовано певні території за Україною, то чого це якісь референдуми повинні бути не погоджені з Україною?
Отрицательно. Дуже погано відношусь. Тому що це все Україна. Що, що тут пояснювати? Так і є. І по- по-іншому не буде. Все буде Україна.
У середу, двадцять восьмого вересня, президент Володимир Зеленський заявив, що війна з Росією закінчиться лише після повної деокупації всієї території України. Опитані нами мешканці Сумщини солідарні з такою позицією гаранта.
Я вважаю, що Зеленський робить усе потрібне і все, що він міг робити, він зробив. Тобто його позиція вже озвучена, і він діє відповідно до свого наміченого плану. Ми маємо деокупувати повністю і Крим, і Донбас. Я дотримуюсь цієї позиції.
Я думаю, що влада все робить. Ніколи не було такої до президентів, до этих, гордості, як зараз.
Ну, звісно, для нас, да, ми повинні звільнити нашу територію сто процентів, в тому числі і Крим. Це все, все-таки земля наша, українська земля, ми будемо її звільняти.
Положительно. Я сам с Мариуполя, поэтому положительно.
Що для вас буде означати перемога?
Перемога? Когда я вернусь домой?
Хочете повернутися, так? Спод... Думаєте про це ж, правильно розумію? Все, дякую вам, тримайтеся.
Підтримую на сто процентов. Ну а как же, это наша территория. По-любому должны вернуть.
Звичайно, підтримую, тому що це треба робити як можна скоріше, через те, те, що наші землі, наші люди. І коли Зеленський говорив, що будемо боротися за кожен сантиметр нашої землі, то це правильні слова і за кожну нашу людину.
Героїзм і мужність українських захисників та прагнення нашого народу до незалежності не залишають жодних сумнівів, що Україна неодмінно поверне всі свої території і здобуде безкомпромісну перемогу над ворогом.